Всім доброго і мирного дня! Такі гарні серпневі дні бажано попрацювати на ділянці з лохиною. Що саме роблю я в ці дні своїми кущами? По-перше, роблю їм так звану санітарну очистку. Вирізаю молоді такі непотрібні пагони, зламані, сухі. І наступне, здійснюю полив і також захищаю свої кущі від ненажерливого шкідника і від інших хвороб і шкідників. І ще важливо в цей період підживити ці кущі. Отже, саме найперше, що я таке роблю, це продовжую підливати свої кущі. Так як зараз спека, і тому кущі треба регулярно підливати. І крім цього, лохина любить дуже дощування, тому під вечір я стараюся їй навіть робити так зване дощування. Наступне, оглядаю свої кущі і дивлюся, в якому вони стані. Я вже їх оглядала після плодоношення і бували такі плями на листочках. Якщо просто суховата плямка, це означає, що лохина потребує поливу. Ну, в мене такого не спостерігається, тому що кущі я поливаю регулярно. А якщо бувають такі плямки сухі і кругом таке фіолетове обрамлення, наподобі ось цієї такої плямки, це свідчить про те, що лохина пошкоджена якоюсь певною хворобою. І тому такі кущі потрібно обробляти від хворіб. Ну і, звичайно, ми всіх шкідників не бачимо, а можливо, вони вже десь і починають заселятися. І тому треба обробляти від хвороб і від шкідників. Таку обробку я вже здійснювала, і тому в мене так на кущах такого не спостерігається. А тут трішки отакий листочок треба прибрати. Далі оглядаємо такі кущі, і на кущах спостерігаються сухі гілочки. Це теж є хвороба. Якщо, наприклад, ось тут в мене є такий кущик, і на цьому кущеві гілочка суха. Таку гілку слід вирізати. І, звичайно, навіть якщо тут є внизу молоді, ось вгорі суха, а внизу відросли молоді пагінці. Таку гілку я повністю вирізаю, і її потрібно спалити. Навіть ось на ній спостерігається таке ось сіруватий, якби ніби наліт. Це є серйозна досить хвороба. Тому не бажано такі гілки тримати на ділянці, а їх потрібно спалювати. Далі наступне, що я роблю, це обрізаю такі молоді гілочки, які починають от рости внизу від корінця.
І, і якщо дивитися ось на такий гарний кущ лохини, і тут ми бачимо гілочка, ось така, я ще її залишу, а ось ця маленька, я таку вирізаю, тому що на ній, можливо, і буде декілька ягідок, але ці ягідки будуть невеличкі, суховаті, кислі. І саме така, така гілка забирає поживні речовини, їх я прибираю. Далі дивлюся, ось тут є такі невеличкі гілочки, їх теж забираю. Ось ця гілка, що росте, теж таку ось забираю. Тобто оці, можна сказати, головні такі пагони, вони мають бути оголені. Тут повинно бути таке гарне провітрювання. Так, ще тут бачимо, ну таку гілочку я ще залишу, але ось тут цю теж я приберу. Тобто таке, як санітарне очищування, зараз дуже важливе. Тут ми бачимо, гілочка відросла, теж її прибираю. І більш так нічого такого я не здійснюю. Хіба як десь гілочки переплелися, то їх теж вирізаю найслабший пагін. Що ще характерно для лохини, її ніколи не зрізаються оці верхівки, тому що на них будуть, е, буде закладатися врожай. Далі наступне, ось так, оглянувши всі кущики, бачимо, що одні з них досить гарно пішли в ріст, багато молодих пагонів, такі потужні пагони. До речі, це в мене кущі двохрічні. І, напевно, тут гарно попливало таке добриво, як осмокот, яке я вносила навесні, підживила гарно свої кущики лохини. Але не всі кущі так гарно виглядають. Якщо, наприклад, порівняти, це біля стежки кущ, а це маємо той же самий сорт. Далі ось, напевно, таке лохина реагує на те, що має ґрунт бути пухкіший, а тут більше ходиться, і тому кущ не є такий гарний, потужний. Далі, якщо спостерігати за кущами, і тут я бачу ось гарні всі кущики, зелена, гарна росла маса, а поряд ось такий кущ. І це свідчить про те, що в цьому кущі є личинки хруща. Ну, я вже це переконалася, тому що я вже розгорнула тут ґрунт і такі личинки знайшла. Значить, саме в серпневі дні дуже важливо обробити таки лохину від личинки хруща і не чекати до осені. Тому що, якщо навіть ми навесні обробляли за такий же період, можна сказати, це є трохи довгий період, вже ця хімія розійшлася, яку вносили, і личинка, вона ж пересувається в ґрунті, а от саме її смакують ті корінчики лохини.
І якщо не здійснити зараз таку обробку, то до місяця часу кущ може повністю висохнути. Навіть ось такий кущ, ми ж не знаємо, хто там вже поселився. Ось поки що бачимо, ніби він гарно виглядає, але з часом личинка буде під'їдати корінці і кущ може згинути. Тому сьогодні я буду підливати свої кущі антихрущем. Ось цей такий препарат, я беру його двадцять міліграм на десять літрів води. Тут є гарна мірна така є посудинка. Виливаю в відро води, ретельно розмішую і по два літри під кущ. Ось так лию по два літри, якраз щоб гарно цей корінь промочився і цей яд бив ті всякі шкідники, які тут пошкоджують корінці. Ну, у мене тут лохина трохи вистелена агроволокном, тому я трошки розгорну це агроволокно, бо тут ходять такі трохи шкідники, кури, які розпорпують, і потрібно захищати так кущики. І ось так кожен кущ я підлию таким самим розчином. Далі наступне, що я роблю в такий період, це я підживляю свої кущі монофосфатом калію. Чому я саме зупинилася на цьому добриві? Тому що воно гарно розчиняється в воді і дуже добре засвоюється рослиною. Саме зараз рослинам потрібен фосфор і калій. І якщо, наприклад, в мене вже зелена маса гарно наросла, азотні добрива не вносяться в серпні місяці, гарно виглядають кущі. Зараз потрібен рослині фосфор для того, щоб гарно розвивалася коренева система і калій, який саме буде от призупиняти вже ріст тих пагонів, пагони будуть деревніти, готуватися до зимівлі, і буде якраз от зараз закладається майбутній врожай. І тому, е, от, коли ми вносимо монофосфат калію, то і ягоди наші будуть набагато більші і набагато такі смачніші. Як я вношу монофосфат калію, теж на десять літрів води я даю столову ложку, гарно розмішую, даю, щоб так навіть хвилин п'ять е, трошки постояв в воді, щоб гарно розчинився. Ну і так е, по три-чотири таких літри лию під такий ось гарний кущик.
Ну, результат є. Цього року ми вже збирали невеличкий врожай ягід, адже ці кущі були, це є дворічні, але ось є такі в мене ще і вже які мають більше, як п'ять-шість років, то врожай був досить гарний. Таким чином доглядаємо за лохиною, вона нам віддячить рясним врожаєм. Всім мирного неба, дякую за перегляд, до нових зустрічей!